Збройні сили України впроваджують нову систему управління військовою кар'єрою, яка передбачає скасування дострокових звань. Це є частиною стратегії залучення та утримання персоналу на період до дві тисячі двадцять сьомого року, яку мають затвердити до кінця вересня. Про це повідомляє Ukrainian Military Pages. Основною метою стратегії є залучення та тривале утримання вмотивованого персоналу в Збройних силах України, а також підвищення престижу військової служби та створення умов для професійного розвитку. Важливою зміною стане запровадження кар'єрного просування за військовим знанням. Законодавчі зміни передбачатимуть скасування дострокового присвоєння знань та механізм ротації на рівнозначні посади, відповідно до звання і спеціальності. Одна з ключових ідей – принцип «зростай або йди». Коли військовослужбовці, які досягли граничного строку перебування у званні і не демонструють потенціалу для подальшого зростання, будуть звільнятися, що дасть змогу знову просуватися найталановитішим і мотивованим. Очікується також впровадження мінімальних і максимальних строків перебування в кожному званні. У підсумку просування по службі планується здійснювати на основі рейтингової оцінки.